Про серцево-судинні хвороби. Ну, в Україні і до війни майже шістдесят п'ять відсотків смертей були саме через серцеві недуги. А після масштабного, повномасштабного вторгнення, нічні і денні обстріли, постійні втрати. Слухайте, офіційно це називається хронічний стрес. А медики, медики фіксують тих, кому потрібна допомога, суттєво побільшало. Сотні людей щодня звертаються до лікарів, а сотні ні. І марно, кажуть фахівці, бо нині фахівці мають величезний арсенал того, що направду може допомогти врятувати людину і повернути її до повноцінного і, важливо, акці... до активного життя. Коли йти, а коли бігти до лікарів, на що звертати увагу, коли йдеться про вчасну і класну діагностику, ну і лікування хвороб серця. Далі будемо мати бесіду з Георгієм Маньковським. Це інтервенційний кардіолог, медичний директор науково-практичного центру кардіології та кардіохірургії МОЗ України, кандидат меднауки і заслужений лікар України. Пане Георгію, вітаю.
Добрий день. Добрий день, дякую за запрошення.
А, насправді, давайте з дуже практичного запитання. В певний момент мені сказали лікарі, що ми, звісно, вам електрокардіограму зараз зробимо, але, в принципі, ви з таким самим успіхом можете посидіти просто на стільчику перед кабінетом, і результативність і ефективність цього саме е, дослідження, вона, ну, доволі умовна. А ми звикли саме до кардіограми. Виявляється, що непомічне і не дуже показова історія. Що не так з цим методом?
Насправді, це дуже гарне питання, і з цим методом все добре. Але електрокардіограма – це один із е, етапів обстеження серця. Це електроімпульси на поверхності серця. Зараз ми стоїмо в ангіоопераційній. На задньому плані це сьогоднішній пацієнт, якому ми зробили екстрену коронарографію. Пацієнт був доставлений до нас каретою швидкої допомоги і з інфарктом міокарда. У серці людини є три коронарні артерії. Одна із них була за, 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 остро закрита в результаті тромбообразування. І ми її відкрили, тим самим врятувавши цю людину. Кардіограма, звичайно, це є базовий метод діагностики, але треба кожну людину розглядати комплексно. Окрім кардіограми, треба зробити УЗІ серця, тест з фізичним навантаженням і враховуючи ісходний стан, в, якої, в якому людина поступила в лікарню. Цей пацієнт, його коронарні артерії, які ви бачили зараз, він, ми одразу взяли його в операційну, тому що він був в критичному стані.
Слухайте, ну насправді, коли ми говоримо про електрокардіограму і УЗІ серця, УЗД серця, ми ще бодай якось знаємося, ну, більшість людей, які не мають специфічних хвороб, я маю на увазі саме це. Коли ви говорите про оцю от коронарну мапу, або мапу судин, або те, що ми бачимо у вас за спиною зараз, це трохи руйнує, ну, мій особистий стереотип про те, що операції на серці – це складно і страшно, і неможливо взяти оперувати людину од, ну, одразу, екстрено, просто зараз цю секунду, якщо це не робити на відкритому серці.
Так.
Виявляється, не так.
Насправді це най, най, найнеобхідніше, що, що треба робити, якщо інфаркт міокарда стався, одразу треба дзвонити в швидку допомогу. Швидка допомога дуже злагоджено зараз з нами працює. В час від, від болю, від виникнення болю і доставки к нам до, на, до, на стіл, операційний стіл, повинен бути найменший, або в ідеалі до двох-трьох годин. І коронар, коронарографія – це малоінвазивний метод, який дозволяє нам побачити стан судин серця. І одразу може перейти, якщо є в цьому покази, я наголошую тільки якщо є покази, в е, стентування, тобто в механічне відкриття коронарної артерії.
Слухайте, ну давайте то вже тоді про стентування і сітчатий каркас, про який йдеться, як це виглядає на практиці і чи можна діагностувати ем, од, от, одночасно і діагностику провести, і лікування?
Ну, нас, на, насправді у нашій лікарні дев'яносто дев'ять відсотків випадків, якщо це, це потребує, і ще раз наголошую, якщо в цьому є покази, ми робимо одночасно. Чому? Тому що людина вже, вже є доступ. Ми робимо через артерію на руці, і через деякі, якщо все добре проходить, людина через декілька годин вже гуляє по палаті і на, на наступний ранок вже виписується. Але треба зважати ще на клапанну патологію, на інші патології, на супутні стани людини. Тобто комплексно оцінювати пацієнта. Не можна лікувати картинку, треба лікувати пацієнта, що саме ми і робимо.
Слухайте, ну а як же ж оця історія, ви ж вживлюєте додаткові елементи, іншородні тіла, які з одного боку допомагають людині вижити і вести активний, адекватний спосіб життя, з іншого боку накладають обмеження. То про які обмеження йдеться і чи, я зараз запитаю якесь, знаєте, з якогось попереднього життя, чи можна буде літати в літаках?
Насправді обмеження є тільки, що повинен бути прийом спеціальних препаратів, які ми, ми призначаємо кожному пацієнту індивідуально, але зважаючи завжди на європейські та на американські рекомендації, які оновлюються кожен рік. Літати, звичайно, можна, навіть можна робити М Р Т, сучасний стент, система зроблена з такого матеріалу, який не, нічим не лімітує людину. І, по-перше, я, я повторюю, що повинні бути покази до імплантації цього стенту.
Якщо ми говоримо про хвороби судин, ми знаємо зараз величезні навантаження в залежності від способу життя, сидячий, стоячий спосіб. Про що мова, з чим до вас найчастіше звертаються і заведено вважати, що хвороби судин – це переважно жіноча хвороба. Як насправді?
Ні, насправді ні, нема, нема такої гендерної особливості. Це навпаки, фактор ризику – це є чоловічий вік старше п'ятдесяти років. І неправильний спосіб життя, наша ситуація стресова зараз цьому не допомагає. І найголовніше, що своєчасне виявлення цих хвороб, так званий чекап організму, оце, оце допомагає тому, щоб не попасти на цей стіл, який стоїть позаду мене.
Ну, давайте, знаєте, я завжди за алгоритми, за прості, зрозумілі побутові кроки, що потрібно знати людині, коли йти, а коли бігти до фахівця. Я з того почала нашу зустріч з вами, нашу бесіду, що, які фактори мають мене змусити до вас прийти і записатися на плановий огляд, а коли мені треба терміново стукати в усі двері і казати: біда, лікарі, лікуйте.
Дякую за дуже важливе запитання. Якщо говорити про плановий огляд, його повин, його краще зробити раз на рік. Це не займає багато часу. Це УЗІ серця, кардіограма, тест з фізичним навантаженням, аналізи. Якщо, коли треба бігти до кардіолога, коли треба дзвонити, дзвонити до швидкої допомоги, коли ми відчуваємо раптово, стискаючи, ниючи, колючи біль в області серця, може задишку, і все це виникає раптово, тоді ми зазвичай, не зазвичай, ми повинні в ста відсотках набрати швидку допомогу.
Дякую. Георгій МАНЬКОВСЬКИЙ був із нами, заслужений лікар України. Говорили про серцево-судинні хвороби і про те, як повернутися до життя, раптом маєте такий діагноз.